Дві законодавчі ініціативи. Одна з цих ініціатив, вона стосується державної політики та управління, одна – екології і довкілля. Фіщук Олександр – дві законодавчі ініціативи і Семенюк Артем – одну законодавчу ініціативу. І, власне, які саме це були законодавчі ініціативи? Семенюк Артем Олексійович, він став ініціатором проекту закону про внесення змін до пункту двісті тридцять п'ятого статті двісті тридцять п'ятої Податкового кодексу України щодо звільнення від сплати збору транспортних засобів для прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Власне, під час своєї передвиборчої кампанії Артем Олексійович особливу увагу зосереджував саме на аграрній політиці і на аграрному секторі. І одразу після того, як він став народним обранцем, він вступив до комітету, який, власне, спеціалізується по аграрній політиці. Але згодом він перейшов в інший комітет соціальної політики і, власне, з жодної законодавчої ініціативи, яка би стосувалася того, що найбільше декларував в своїх передвиборчих програмах, так і не було оприлюднено. Тобто ми бачимо, що законопроект, який був поданий Семенюком Артемом Олексійовичем, він вже має більше відношення до того комітету, в якому Артем Олексійович перебуває зараз. І сам законопроект на даному етапі він наданий для ознайомлення в комітет з питань податкової та митної політики. Все ще голосування по даному проекту закону не було. Фіщук Олександр Георгійович. Ним було подано два проекти постанови, а саме перший проект постанови – це про відзначення шістсотріччя заснування міста Кіцмань Чернівецької області. Він вже був проголосований і підтриманий Верховною Радою. І е, другий законопроект, власне, той законопроект, який подавався е, трьома е, народними обранцями Буковини, це і Максимом Юрійовичем Бурбаком, Федорком Миколою Трохимовичем і, власне, Фіщуком Олександром. Це про утворення електронного архіву Голодомору. І е, що, що передбачає цей електронний архів Голодомору? Це стосується пам'яті жертв Голодомору. І, власне, ці депутати мали на меті створити таку базу, електронну базу, в яку би вносилися всі дані щодо цієї трагедії українського народу. Наразі так само цей законопроект ще не був проголосований і очікує свого розгляду. Ну, але все-таки обидві постанови, вони не мають жодного відношення до роботи Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, членом якого є, є Олександр Фіщук.
Федоряк Геннадій Дмитрович. Ним було е, розроблено два законопроекти, а так само подано дуже багато пропозицій поправок, одинадцять пропозицій поправок. Перший законопроект Геннадія Федорюка про внесення змін до деяких законів України щодо утримання в належному стані абонентських поштових шаф, абонентських поштових скриньок. Він є спільною ініціативою декількох депутатів партії регіонів і, власне, на даний момент він ще не розглянений і даний для ознайомлення в комітет з питань транспорту та зв'язку. Другий законопроект має трошки більше значення. Це законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо стимулювання виробництва електроенергії з альтернативних джерел енергії. Так само поданий в співавторстві з декількома народними обранцями. І після ознайомлення в комітеті з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки був поданий на заміну, тобто він зараз доопрацьовується. Що передбачає цей законопроект? Цей законопроект регулює вироблення електроенергії з біомаси, з біогазу та з побутових відходів. А також він встановлює коефіцієнт зеленого тарифу для електроенергії, вироблений з використання альтернативних джерел енергії. Також, як я зазначав, Геннадієм Дмитровичем було подано одинадцять пропозицій поправок, з них повністю були враховані чотири поправки до документів. Ну, я перераховувати документи, до яких поправки подавалися, не буду, але, власне, всі ці поправки, проаналізувавши, вони не є такими вже суттєвими і особливо не впливають на зміст тих документів, до яких вони були подані. І так само жоден законопроект та пропозиція поправок не мають, які були подані Геннадієм Дмитровичем, вони не мають відношення до роботи профільного комітету Геннадія Дмитровича. А саме, я нагадаю, він є членом комітету Верховної Ради України з питань регламенту, депутатської етики та забезпечення діяльності Верховної Ради України. І, власне, Геннадій Дмитрович під час своєї передвиборчої кампанії він особливу увагу зосереджував саме на регіональних ініціативах, і е, в основному всі його пункти програми вони були зосереджені на тому, що він буде допомагати своєму округу, в якому він є. Е, те, що було ним зроблено, ну, власне, це, це вже не наш, е, не входить в рамки нашого моніторингу, тому е, це, цю діяльність ми не будемо зачіпати. І е, четвертим народним депутатом, е, який обирався по одномандатних округах е, на території Буковини, це був Федорук Микола Трохимович. Е, ним було зініційовано шість законодавчих ініціатив, і, власне, е, якраз саме його е, законодавчі ініціативи, вони найбільш е, йдуть в, е, поряд з його, е, в рамках його діяльності, його комітету. І е, він є е, членом комітету з питань державного будівництва і місцевого самоврядування. І чотири з цих законодавчих ініціатив, вони якраз мають відношення до діяльності цього комітету. І якщо ви пам'ятаєте, е, одною з основних обіцянок Миколи Трохимовича це було е, якомога швидше проведення позачергових виборів міського голови міста Чернівці. Ним було розроблено проект постанови, який, власне, повинен був розглянутися на Верховній Раді, на засіданні Верховної Ради України. Він тричі ставився в порядок денний, але жодного разу депутати так і не доходили до розгляду цього проекту постанови. І тому на даний момент питання залишається відкритим. Але все-таки Микола Трохимович, ну, були ті кроки, які е, йшли ну, на виконання тих передвиборчих обіцянок, які ставилися ним перед виборцями. І інші постанови, які це, наприклад, про внесення змін до статті тридцятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо обліку та технічної інвентаризації, а так само про внесення міста Чортків Чортківського району Тернопільської області до категорії міст обласного значення. З усіх законопроектів, поданих Миколою Трохимовичем, розглядався тільки один, а саме це проект закону про зупинення дії частини третьої та четвертої статті двадцять четвертої Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Цей закон стосується відтермінування заборони на відведених земельних ділянок. Він ставився на голосування, але не набрав необхідної кількості голосів і таким чином не був прийнятий. Власне, цим законопроектом передбачалося зупинення до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року дії частини третьої та четвертої статті двадцять четвертої Закону України про регулювання містобудівної діяльності, в яких заборонялася передача і надання земельних ділянок із земель державної або комунальної власності у власність чи користування фізичним та юридичним особам для містобудівних потреб у разі відсутності планів зонування або детального плану території, затвердженого відповідно до вимог закону, а також зміна цільового призначення земельних ділянок, яка не відбува-, не відповідає плану зонування території або детальному плану території. Ну і, власне, такі в нас є законодавчі ініціативи. Щодо депутатських запитів. Отже, Артемом Олексійовичем Семенюком було подано два депу-, один депутатський запит, і він стосувався інфраструктури в округах. Миколою Трохимовичем було подано загальною кількістю сім запитів. Два запити стосувалися захисту інтересів окремих громадян та колективів, і п'ять розслідування зловживань та порушень. Найбільше запитів було подано Геннадієм Федорюком, це тридцять сім запитів. Всі вони стосувалися захисту інтересів окремих громадян та колективів. І Олександром Фещуком було подано два запити. Два, всі вони стосувалися розслідування зловживань та порушень.
Розподіл за адресами запитів, думаю, ми не будемо зупинятися на цьому, вони будуть в роздаткових матеріалів, і кому потрібно, ми їх ще надішлемо. Щодо обіцянок народних депутатів, які обиралися у одномандатних округах Чернівецької області. Найбільше відсоток обіцянок, які давали депутати, вони стосувалися локальних проблем і, власне, проблем округу. Це шістдесят три відсотки. сімнадцять відсотків цих обіцянок стосувалися державного управління. сімнадцять відсотків так само стосувалися соціальних гарантій та трудових прав і чотири відсотки паливної енергетики. Обіцянки. Ви зможете потім подивитися, наскільки от, власне, ті законопроекти і ініціативи, які були подані депутатами, відповідають тим обіцянкам, які робилися е, під час передвиборчої кампанії депутатами. Отже, Микола Трохимович Федорук, він дав, був, обіцяв покращити е, якість і зменшити собівартість питної води у Чернівцях за рахунок будівництва Прутського водозабору. Також він обіцяв щорічно виділяти державні кошти на реставрацію та підтримання в належному стані об'єкту світової спадщини ЮНЕСКО, головного корпусу нашого університету. А також в нього було декілька обіцянок, які стосувалися державного управління. Тут Федорук обіцяв скасувати пільги багатих посадовців, а витрати на утримання органів влади скоротити удвічі. Подібні обіцянки так само були в Олександра Фещука. Депутат також сказав, що прожитковий мінімум і заробітна плата будуть доведені до двох тисяч чотириста гривень, а зарплата бюджетників буде збільшена щонайменше удвічі. Ну і, власне, однією з основних передвиборчих обіцянок це було проведення позачергових виборів міського голови міста Чернівці. Власне, ця постанова була, була ним розроблена і подана на розгляд Верховної Ради України. Олександр Фещук. Він обіцяв надання місцевим пропускним пунктам Красноїльськ та Руська Чернівецької обласної митниці статусу міжнародних. У сфері державного управління в нього були ті самі обіцянки, що в Миколи Трохимовича Федорука, і він так само щодо заробітної плати думка та сама. Також Олександр Фещук обіцяв вдвоє скоротити витрати на утримання органів влади, збільшити заробітну платню бюджетникам щонайменше вдвічі, а також встановити законом перелік медичних послуг, які надаються безкоштовно, і збільшити фінансування робіт із е, е, запобіганням повеням в окрузі, а також завершити будівництво доріг та мостів, які були зруйновані ще під час повеней у дві тисячі восьмому та дві тисячі десятому роках.
Наразі ми будемо очікувати все ще більше законодавчих ініціатив від цих депутатів. Геннадій Федоряк, він е, дав найбільше таких локальних обіцянок, які, власне, були е, спрямовані на те, щоб вирішити проблеми його округу. І е, він обіцяв взяти під особистий контроль та реалізацію будівництва сільських шкіл у селах Йорданешти, Станівці, Опрашени, Велика Буда. Також він обіцяв побудувати гімназію в місті Новоселиці, е, дошкільні установи в селі Остриці, будинок культури в селах Маршинівці, Панчени, Могилівка. Так, так само він обіцяв відновити дорожнє покриття у населених пунктах Сторожинецького району е, і вирішити численні проблеми жителів Садгори. Проте, які саме проблеми, так і не було зазначено. І розробити генеральний план сільських населених, а також завершити газифікацію сіл Глибоцького та Герцаївського району. Так, ну, щодо загальних обіцянок таких, то Геннадій Федоряк, він обіцяв розвивати інфраструктуру та підтримувати культурне розмаїття Буковини, а також долучати іноземні інвестиції для розвитку регіону. Наскільки це йому вдалося, ну, на даний момент ми не можемо в нього дізнатися. На загальнодержавному рівні Федоряк обіцяв розвивати та матеріально підтримувати село, підвищити стандартне життя населення України і підтримувати реальний ринок землі та комфортні умови для підприємців. Артем Олексійович Семенюк, який балотувався по двісті четвертому округу, він обіцяв успішний розвиток Бессарабії та Буковини, і цей розвиток він бачив у зведенні Дністровської ГАЕС, і він всіляко обіцяв, щоб, щоб не припинялося власне фінансування будівництва цієї гідроакумулюючої електростанції. Він також особливу увагу зосереджував на аграрній політиці, і він обіцяв всіляко підтримувати аграрну сферу, а також впроваджувати новітні технології в агропромисловий комплекс округу. Проте, будучи зовсім недовгий час в комітеті аграрної політики, він перейшов до іншого комітету. І так само Артем Олексійович обіцяв сприяти створенню, створенню сміттєпереробних підприємств в Бессарабії. Відвідуваність пленарних засідань нашими депутатами. В принципі, відвідуваність була досить хороша. І Артем Олексійович Семенюк по письмовій окремо буде представлено відвідуваність по письмовій реєстрації, а також електронній реєстрації. Отже, Артем Олексійович Семенюк мав чотири пропуски, це складає вісім відсотків від всіх засідань. Щодо електронної реєстрації, то пропусків було два, це чотири відсотки. Микола Трохимович Федорук по письмовій реєстрації не було жодних пропусків, по електронній реєстрації чотири пропуски, що складає вісім відсотків. Геннадій Федоряк по письмовій Реєстрації два пропуски, це чотири відсотки, і по електронній реєстрації пропуски відсутні. Олександр Фіщук по письмовій реєстрації три пропуски, це складає шість відсотків, а по електронній реєстрації одинадцять пропусків, це складає двадцять два відсотки. Але Олександр Фіщук це один, єдиний з цих депутатів, який, власне, мав поважну причину на ці пропуски, тому що він частину цих засідань він перебував на лікарняному. Щодо роботи в комітетах. Отже, для початку я озвучу, власне, до яких комітетів належать наші депутати. Отож, Микола Федорук, він належить до комітету з питань державного будівництва та місцевого самоврядування. Геннадій Федоряк до комітету з питань регламенту, депутатської етики та забезпечення діяльності Верховної Ради України. Олександр Фещук є членом комітету з питань бюджету і Артем Семенюк комітету з питань соціальної політики та праці. Микола Фед-, Микола Федорук взяв участь в дев'яти, загалом було дев'ять засідань цього комітету, і Микола Трохимович був присутній на восьми з цих засідань. Це, тобто відсоток пропусків становить одинадцять відсотків. Геннадій, от по, по цих двох комітетах, до яких належать Геннадій Федоряк і Олександр Фіщук, комітети, на жаль, не надали жодної інформації по відвідуваності народними депутатами їхніх комітетів. Тому говорити про відсотки відвідування цих депутатів ми не можемо. І Артем Семенюк, власне, засідань його комітету було п'ятнадцять, він був присутній на тринадцяти засіданнях, тобто відсоток пропусків становить тринадцять відсотків.
А ви можете нам це все передати, і щоб ви не говорили?
Звичайно. Звичайно.
Так, ну то на що ви говорите, коли то все є?
Ну, ми, я вам ще, ще, ще раз сказав, що в нас не вистачило роздаткових матеріалів.
Ми вміємо, ми вміємо розбиратися.
Ми вам вишлемо на електронну скриньку обов'язково ще раз прес-реліз наш, нашого моніторингу, і ви отримуєте всі дані.
Дякую.
Так, якщо є якісь запитання, можливо, коментарі чи зауваження, будемо раді вислухати.